Коледж – це не лише пари, дедлайни і сесія. Це ще й ми, втомлені, натхненні й справжні.
Ми вчимося бути дорослими, робимо вигляд, що все під контролем, але іноді всередині повний хаос.
І саме тоді потрібна проста річ – підтримка.
Ми живемо швидко, навчилися писати повідомлення, ставити лайки, але все рідше торкаємося одне одного.
Обійми не питають дозволу розуму, вони говорять напряму з серцем.
Обійми – це маленький жест, який каже більш, ніж довгі речення, коли на мить стає легше всім нам.
Обійми перед екзаменом, обійми після складного дня, обійми, коли я не витримую і здаюсь.
Вони не вирішують проблем, але допомагають їх пережити.
День обіймів, ми можемо сказати, що це про наше середовище, про коледж, де важливо не лише вчитися, а й підтримувати одне одного. Обійняти близьку тобі людину – це означає сказати: «Я поруч, не хвилюйся».
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
У день обіймів і в будь-який інший день залишай по собі не стрес, а тепло.
Почнімо з простого, з обіймів.
І не пускай, обійми мене, обійми мене, обійми.